Шановні глядачі, в цьому відео ми покажемо, як обрати режим роботи котла електричного WILLER серії «Volt». Котел може працювати в трьох режимах. Перший режим опалення, основний, працює тільки для нагріву теплоносія системи опалення. Якщо в котел встановлено плату ГВП і він приєднаний за допомогою триходового клапана та датчика температури до водонагрівача непрямого нагріву, то другий режим зовнішній ГВП. Теплоносій за допомогою триходового клапана перенаправляється на нагрівання води у водонагрівачі непрямого нагріву. Третій режим автоматичне перемикання. Відбувається автоматичне перемикання між нагрівом теплоносія системи опалення та нагрівом води у водонагрівачі непрямого нагріву. Все додаткове обладнання купується окремо. Для встановлення режимів роботи необхідно в режимі очікування котел підключений до електромережі, але не увімкнений, натиснути кнопку Налаштування та утримувати її 3 секунди. Система увійде в меню PP, верхні цифри на дисплеї. Кнопкою вниз вибрати меню 0A. Налаштування параметрів, нижні цифри на дисплеї. Натискаючи кілька разів функціональну кнопку, перейти в підменю DS. Верхні цифри. Потім, натискаючи кнопки вверх або вниз, вибрати робочий режим, нижні цифри. 00 – режим опалення, загориться значок опалення. 01 – режим зовнішній ГВП, загориться значок гаряче водопостачання. 02 – режим автоматичного перемикання, одночасно загоряться значки опалення і гаряче водопостачання. Для завершення налаштування та збереження параметрів натиснути кнопку живлення.